Уявіть, людина після розриву кидається в роботу, пише музику, створює відео, замість того, щоб залишитися в болісних почуттях. Інша починає фліртувати з усіма, бо це допомагає їй не відчувати власну вразливість. Між цими людьми немає нічого спільного, крім єдиної деталі. Обидва намагаються перетворити напругу у щось більш сприятливе для себе. Чому вони роблять саме так? Від чого це залежить? На ці та інші питання давайте спробуємо сьогодні відповісти.
Всім привіт, з вами Максим. Сьогодні ми з вами розбираємося з двома захисними механізмами – сексуалізацією та сублімацією. Власне, ледь не забув, про що <laughs> хотів розказати вам сьогодні. Давайте почнемо з сексуалізації. І так, процес, який лежить в основі сексуалізації, наступний. Для того, щоб уникнути такої внутрішньої небезпеки чи надмірної тривоги, ми починаємо еротизувати наші відносини, наприклад, з терапевтом, з начальником, з другом чи навіть з партнером. Основа цю, такої поведінки в недовірі. Якщо ми не довіряємо, якщо ми відчуваємо якісь сильні, потужні емоції, сором, гнів, страх, почуття провини, ми можемо ввімкнути ось цю сексуалізацію. Насправді в сексі, в сексуальній напрузі дуже багато життя і задоволення, як ми, напевно, з вами всі знаємо. І у вас може виникнути таке питання: ну добре, а що в цьому поганого? Життя, задоволення, ну, прекрасно. Добре, нічого поганого в цьому нема, в цьому немає, коли сексуальну енергію ми спрямовуємо за адресою. Це головна відмінність сексуалізації від сексуальних фантазій чи сексуальної поведінки. Розумієте, сексуалізація спрямована не на отримання задоволення, а на те, щоб врегулювати афект. Афект, ми, психологи, використовуємо це поняття в якості такого, не знаю, комплексу, якихось сильних переживань, з якими людина не може впоратись. Коріння цих переживань, як правило, несвідомі, тому це і афект.
Саме це відчувала дванадцятирічна Лоліта, коли фліртувала з сорокарічним Гумбертом. Не відчуваючи безпеку у відносинах з матір'ю та не маючи досвіду спілкування з батьком, дівчинка почала еротизувати свої відносини з дорослим чоловіком. Сексуалізація дає можливість відчути контроль. Якщо мене хочуть, я в безпеці. Але проблема в тому, що за цим стоїть уникнення справжньої, емоційної близькості.
Коли, наприклад, клієнт на сесії з терапевтом починає сексуалізувати їх відносини, тобто фантазувати про терапевта, це може бути, ну, може бути дійсно сексуальна така поведінка з боку клієнта. Ну, ми всі люди, так, і люди нам подобаються, особливо протилежного, протилежної статі. Але найчастіше так буває, що сексуалізація тут є частиною терапевтичного процесу і виникає не тому, що клієнт захотів свого терапевта, так, чи терапевтку, а тому, що ввімкнулись захист від чогось, значить до чогось доторкнулися, до чогось болісного. Розумієте? І тут питання про те, чи вдається це проговорювати. Певні захисні механізми використовують люди з певним типом особистості. Наприклад, найчастіше сексуалізацію використовують саме істерично організовані люди, центральний конфлікт яких можна мислити в термінах довіри і привабливості, що, власне, і робить, наприклад, Лора в серіалі «Пацієнти» чи Лоліта в романі Набокова.
Is sex something you forget how to do, or is it like riding a bike?
I think that depends on the uh, on the couple. Of course, sex uh, can be a subterfuge. It can.
Paul.
У них навіть імена схожі. Тобто дві істерички, одна дівчинка дванадцять років, а друга жінка тридцять років, роблять одно і те саме. Тобто вони зваблюють. Чому вони зваблюють? Тому що вони не довіряють. Самим собі не довіряють, чи не довіряють чоловікам. То для них основний конфлікт полягає в тому, що вони не відчувають себе привабливими, якщо вони не зваблюють нікого. Коли вони не роблять цього, вони не відчувають себе потрібними. Сублімація від латинського слова sublimis, тобто високий, піднесений, величний, означає такий несвідомий процес, це вже не механізм, а більше процес перетворення якихось агресивних імпульсів, сексуальної енергії, інстинктів, ід в соціально сприйнятливу поведінку. Що це за соціально сприйнятлива поведінка? Це творча діяльність, тобто все те, що людство може прийняти. Не завжди одразу прийняти, а, але прийняти. Я повинен додати, що взагалі енергія ід, енергія несвідомого, тобто інстинктів, має дуже-дуже багато варіантів виходу, тобто більше п'ятдесяти варіантів механізмів захисту. Тобто енергія ід, вона наче одна, а людина захищає себе абсолютно різними способами. Тому ми маємо шизоїдів, які починають м, замикатися від світу, ізолюватися від них і фантазувати, так? Тому ми маємо таку маніакальну особистість, яка заперечує будь-які проблеми з собою. Але я не хочу, щоб ви подумали тут, що одна людина приречена, наприклад, там, бігати в своїх маніакальних фантазіях кудись і не помічати проблем, а інша постійно до кінця життя інтелектуалізувати, а третя там фантазувати еротично. Ні. Я хочу, щоб ви засвоїли одну просту думку. Сублімація є найзрілішим захисним процесом серед усіх можливих. І я повторюю, це не механізм, а процес. Що це значить? В чому відмінності між процесом і механізмом? Ну дивіться, якщо людина не витримує якоїсь тривоги, чогось в житті не витримує, вмикається механізм. Тобто це якийсь такий просто спосіб, якийсь запобіжник, який вмикається відносно до типу особистості. А сублімація вмикається навпаки, тоді, коли людина може витримувати напругу. Тобто тоді, коли вона вже стала зрілою і готовою до витримки, до витримки тривоги, коли вона навчилася жити в такій невизначеності, тоді вона хоче вже щось змінити свідомо, тоді діє вже не механізм, а процес. І процес сублімації – це про творчість. Людина починає хотіти писати вірші, там, писати картини чи книгу, чи знімати відео, там, <laughs> чи щось таке. Тут, до речі, все логічно. Людина, яка вмикає сублімацію і починає перетворювати свою енергію, повинна цю енергію відчувати. А, наприклад, коли людина вмикає якийсь механізм, вона не відчуває зв'язку з цією енергією, тому що, власне, механізм діє так, що він відштовхує, розриває цей зв'язок. Ну, наприклад, при ізоляції афекту розривається зв'язок між когнітивним почуттям, когнітивним розумінням проблеми і, власне, почуттям цієї проблеми. Тоді людина просто може, ну, там, розказувати про свою травму, наче якийсь список покупок читати. Тобто вона взагалі не відчуває. Чи дисоціація, наприклад. Це коли людина м- відлітає кудись і не відчуває зв'язку зі своїм тілом. Звідси випливає ще один логічний висновок. На відміну від сексуалізації, яка радше фіксує людину на тривозі, просто замінюючи її на щось більш приємне. При сублімації, сублімація є зрілим способом витримувати напругу і перетворювати її на сенс. А там, де з'являється сенс, і про це колись сказав дуже потужно Віктор Франкл, там, де з'являється сенс, там ми можемо витримувати будь-які страждання. Друзі, дякую вам всім за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, підтримуйте автора каналу. Не забувайте клацати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Підпишіться, будь ласка, мій, на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавого, різні пости, мої думки, роздуми, якісь приколи, дуже багато чого насправді. Ну, квізи є також психологічні для тих, хто в темі, <laughs> да і для тих, хто не в темі, також буде цікаво. Тому доєднуйтесь, я буду радий вас бачити. Дякую всім і до зустрічі.